Я впевнений, ви чули новини. Тригонометрія – це не просто шкільний біль, це основа вимірювання Землі. Залишайтеся зі мною на одну хвилину, і все стане зрозуміло. Тригонометрія в геодезії проста. Ми перетворюємо кути відстані на положення. Почніть з базової лінії виміряної прямої лінії між двома точками. З кожного кінця ви дивитесь на віддалену точку і записуєте кути. Використовуючи базову лінію та ці два кути трикутник розв'язується за допомогою закону синусів-косинусів, щоб отримати точні відстані та координати. Для більших досліджень ми використовуємо ту ж ідею, але з багатьма взаємопов'язаними трикутниками. Це називається тріангуляцією, яка масштабується від полів до континентів. Висота – додайте прямокутні трикутники, виміряйте відстань на схилі та кут, потім обчисліть висоту за допомогою синуса. G P S та сучасні інструменти зараз виконують більшу частину математичних обчислень, але тригонометрія пояснює, чому вони працюють і як поширюються помилки. Тож пам'ятайте, базова лінія, кути, математика трикутників – це геодезія в двох словах. Один трикутник за раз ми складаємо карту світу.